Принесли мені в ремонт перфоратор Зеніт, бачите, коротше, він не включався. Я його розібрав, почав дзвонити статор, коротше, статор не дзвонив. Коротше, там на одній обмотці відірвало контакт. Коротше, не знаю. І тут питання, дивіться, бачите, який якор? Тут ламелька розійшлася, бачите, в цьому місці. Тут кінець якору, статор теж під питання, коротше, ну, не знаю, чи де там запаяється, там контакт, типу, я запхав, але, коротше, по правильно треба міняти якор, статор, підшипники, бачите, тер, тертя було. Ну, трошки телімбається, вже так нормально. Бачите, як крильчатка рухається. Ну, коротше, тут краще, певно, новий перфоратор купити, ніж зараз ремонт. Нема смислу його ремонтувати. Зараз тільки якор, статор поміняти і підшипники півтора тисячі. Якщо це шість корпус, <laughs> то ще накласти пару соток і купити новий. Так що я не знаю, як так пекли. Так що нерентабельний, думаю, що ремонт. Не добивайте свій інструмент до кінця.